12-й Микола Ревенко, 8-й Роман Яковенко, 24-й Олексій Шестопалов, 4-й Блохін Максим, 13-й. Зараз Василина партнера. Перехоплення. Мирутенко вперед на партнера. Момент. Сокіл в атаці. Удар, і м'яч вилітає на кутовий. І рахунок стає 1-0. Ось так зараз Сокіл забиває перший гол чемпіонату. 1-0 Сокіл Чоповичі попереду. Приймають привітання гравці в синій формі. І перший м'яч сезону 24-25 в Даймонд Лізі забито. І забиває його Сокіл Чоповичі. Ну, давайте. Отже, удар. Василів розігрує з партнером. Момент. Пробиває. Перехоплення праворуч на Романова. Владислав тягне сам, прострілює. Момент. Небезпечно. Відбиває. Намагається вийти атаку. Не вдається перехоплення Романова. Романов можна ще на партнера. Удар на місці голкіпера Antihype. Подача. Небезпечно. Відбивається Antihype. Ця розіграють першу лігу відповідно. Зараз дальній постріл гравця Antihype вище воріт. Прогрес 2%, Мет 2%, Кристал 1%. Зараз момент небезпечно. Мирутенко переводить м'яч на... І контратака небезпечна. Сокіла, Хіля, Романов на Хілю. Хіля! На місці в цьому епізоді. Простріл! Мирутенко! Васильєв немає. Немає нікого Можна було пробивати. Удар! Знову Мірутенко рятує. Зараз небезпечно Котлов грає. Це повинна бути жовта і червона для Котлова, якщо не помиляюсь. Так і є. Андрій Котлов починає новий сезон червоний. Сокіл в атаці, простріл, Селецький, момент! Рятує Чернявський. 21 номер Сокіла, контра Сокіла. Зараз давайте дивитися цією атакою. Момент, простріл, Романов не встигає на цю передачу партнер.
Удар і 2-0. 2-0. Сокіл зараз забиває вдруге і реалізовує свій момент ось так. Дмитро Прокопович в меншості, Сокіл забиває. Зараз красень, просто гол залітає, 44-та хвилина. Прокопович. Довга передача вперед. Мірутенко там все контролював. Підкович можна пробивати. Мірутенко спокійно забирає в руки. Окей. Передача вперед. Блохін скидає партнеру. Сокіл розганяє атаку. Удар! Небезпечно. Партнеру. Передача на Васильєва. Васильєв. Боротьба, і Мірутенко спокійно забирає в руки. Боротьба. Простріл, момент, можна забивати було зараз антихайпу. Ну забий. Удар! Небезпечно! Зараз Підкович міг. Невдало. І зараз фол в центрі проти Романова. Фолить 23 номер.